Цієї ночі у багатьох областях України лунали вибухи, працювала П П О. Прильоти зафіксовані у Дніпрі, Полтавській області, а у Чернігові впали уламки ракети. Детальніше про наслідки нічної атаки далі. Такі наслідки ворожої атаки у Чернігові. Внаслідок падіння уламків ворожої ракети пошкоджень зазнали кілька приватних будинків та нежитлових споруд. Одну будівлю практично зруйновано. У дворі, найближчому до епіцентру події, від вибуху загинув собака господарів. Люди вціліли.
Ми спали, я прокинулась, тривога почалася, а потім підскочила від цього зрива. Не зрозуміла, що таке. Потім чоловік кричить: тікаємо кудись між стін. Ми вискочили в коридор і другий взрив. Ну, це все. А потім третій. Трохи пошкодження знову є. Ми тільки відновили трохи будинок, там і вікна поставили, і дах. Але знову шифер позлітав, вікна полопалися знову.
Две секунды и прилет. Я успел упасть за вагончик, вот там уши заложены до сих пор. Ну, осколками не побило.
А на Полтавщині ракета впала на приватне подвір'я і не розірвалася.
Вранці росіяни здійснили ракетний обстріл України. Ворог атакував і Полтавщину, зокрема. В області працювала П П О. На подвір'я одного з приватних будинків у Кременчуцькому районі упала ракета, яка не розірвалася. На щастя, постраждалих немає. Пошкоджена господарча споруда. На місці працюють профільні фахівці.
Є прильоти також у Дніпрі, повідомили в ОВА, яких збитків завдали удари, зараз уточнюють, на щастя, всі цілі. А внаслідок ракетного удару по місті Шостка на Сумщині поранено жінку. За попередньою інформацією, були застосовані надзвукові крилаті ракети Х двадцять два. Внаслідок атаки окупантів отримала поранення мирна мешканка. Вибуховою хвилею пошкоджено щонайменше двадцять шість будинків. Вночі армія Р Ф знову атакувала передмістя Херсона. Загорівся житловий будинок, гаражне приміщення та автомобіль у ньому. Не дивлячись на загрозу повторних обстрілів, пожежу вдалося ліквідувати.
У Кіровоградській та Рівненській областях працювала П П О, попередньо без постраждалих і руйнувань. П П О також працювала у Хмельницькій області. Є збиття повітряної цілі, об'єкти критичної інфраструктури та люди не постраждали, повідомили в ОВА. Зазначу, у ніч на тринадцяте січня противник завдав ракетного удару по Україні, застосувавши крилаті, аеробалістичні, балістичні, авіаційні, зенітні керовані ракети та ударні Б П Л А. У повітряних силах також повідомили, що понад двадцять з усіх засобів повітряного нападу, що не потрапили в статистику збитих, просто-напросто не досягли своїх цілей завдяки засобам радіоелектронної боротьби.
Багато засобів повітряного нападу, повторюсь, різних типів. Спершу <clears throat> були кілька шахедів, були з близько опівночі, так, також ракети С триста, С чотириста, які ми атакували, теж з, е, перепрошую, підгляну, з Білгородської області. Так, потім були застосовано крилаті ракети з району Каспію, стратегічна авіація ударила ракетами Х сто один Х п'ятсот п'ятдесят п'ять чи п'ятдесят п'ять. Далі ми бачили пуски кінжалів і в Західну Україну полетіли, так і безпосередньо в сторону Дніпра. Також атаки Ту двадцять два М три, ракети Х двадцять два, знаємо теж, які це ракети. І, відповідно, керовані авіаційні ракети у нас застосовувалися з кількох літаків тактичної авіації, це Х тридцять один П протирадіолокаційна, а також Х п'ятдесят дев'ять. Ну і перейдемо зараз до інших новин, <laughs> до того, що багато засобів, так от сорок ми нарахували, сорок засобів повітряного нападу, і відповідно знищено лише вісім. Так, ми дали, що знищено вісім крилатих ракет і одну керовану авіаційну. Як ми в себе повідомили в Телеграмі, що понад двадцять повітряних цілей, це окрім тих вісьми, так, яким атакував ворог, не потрапили, не досягли своїх цілей. Що, що під цим розуміється? Або ж впали, впали в полі, або там підрив повітря, або вплинули засоби радіоелектронної боротьби наших сил оборони. Тому результати сьогоднішнього відбиття повітряного нападу, ну от маємо такі. Можемо в актив записати ще тих понад двадцять, про які ми написали в нашому офіційному повідомленні. Тому картин, на картинці усього вісім, вісім, по яких відпрацювала протиповітряна оборона саме вогневими засобами.